Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за лютий 1928 року, номер 2. Епіграфом до альманаху являються слова пророка Єремії: «Стережіться кожен свого друга і не довіряйте жодному із своїх братів, тому що всякий брат ставить спотикання іншому, і всякий друг розносить наклепи. Кожен обманює свого друга і правди не говорять, привчили язик свій говорити неправду, лукавлять до втоми». Єремія, 9 глава, 4-5 вірші. Хто читає, нехай розуміє. Дійсно, прийшла та пора, настав тяжкий час, що брату неможливо довіритися, що берегтися потрібно від свого друга, бо всякий друг розносить наклепи. Кожен обманює свого друга, аби лишень здобути для себе вигоду, славу й честь. І це робиться всюди і скрізь, починаючи з найменших людей і закінчуючи великими. Нам, віруючим у Бога через Ісуса Христа, це не дивно, бо написано: «З клятвою говорить Господь Саваоф, як я задумав, так і буде, як я визначив, так і відбудеться». Таке визначення ухвалене про усю землю, і ось рука простягнута на усі народи. Пророк Ісая, 14 глава, з 24 по 27 вірші. В іншому місці говорить Господь через пророка Ісаю таке: «Згадайте, що було раніше, від початку віку, бо я Бог, і немає іншого Бога, і немає подібного до мене. Я звіщаю від початку, що буде у кінці, і від давніх часів те, що ще не сталося, говорю. Моя рада відбудеться, й усе, що мені вгодно, я зроблю». Ісая, 46 глава, 9-10 вірші. А через пророка Агея Бог говорить: «Потрясу я небо і землю, і скину престоли царств, і знищу силу царств язичницьких, перекину колісниці й тих, що сидять на них, і скинуті будуть коні й вершники їх, один мечем іншого». Агея, 2 глава, 21-22 вірш. Господь наш Ісус Христос, підтверджуючи це, говорить: «Постане бо народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси у різних місцях. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного». Це Євангелія від Матвія, 24 глава, 7-10 вірші.
І ось ми ясно бачимо, що такої ненависті, заколотів і повстань народних не бувало. Отже, прийшов кінець цьому світу або цьому несправедливому устрою, цим несправедливим системам управління. Численні і майже всі народні провідники застосовують колишні системи управлінь, оздоровлень, упорядкувань своїх країн, а найбільше шукають миру і не знаходять такого. Та скажу правду в Господі, що й не знайдуть миру, якщо не звернуться до Господа Ісуса Христа. Коли ж і як шукають народи миру? Зрозуміло, що після війн, революцій, бунтів і різних інших повстань. Яким же чином шукають миру? Зрозуміло, що переможець хоче бути вищим і на переможеного хоче накласти тягар, іноді навіть непосильний. Скажу, так це було в свій час, тобто до 1914 року. Але тепер так не буде. Тепер настала нова ера, або новий справедливий вік за вченням Христа Ісуса і Його святих апостолів. Це настала пора або настав день, коли судить сам Бог через Ісуса Христа живих і мертвих і воздає кожному за ділами Його. Хто зберігає мир і спокій, тому й дає Бог мир і спокій душевний. А хто не зберігає миру і спокою, тому й Бог не дає миру і спокою. І так далі. Що ж ми тепер бачимо? Ззовні і всередині, кругом і всюди війна. Так і сказав пророк Ісая. Не хотіли вони ходити путями його, і не слухали закону його, і він вилив на них лють гніву свого, і лютість війни. Вона оточила їх полум'ям з усіх боків, але вони не помічали. І горіла у них, але вони не зрозуміли цього серцем. Ісая, 42 глава, з 24 по 25 вірш. Це вогонь і черв'як вічний, він не погасне ніколи, так сказав Бог через пророка Єремію. А якщо не послухаєте мене у тому, щоб святити день суботній і не носити тягарів, входячи у ворота Єрусалима в день суботній, то запалю вогонь у воротах його, і він пожере палаци Єрусалима і не погасне. Єремія, 17 глава, 27 вірш. В іншому місці той пророк говорить: «Але я відвідаю вас за плодами діл ваших, говорить Господь, і запалю вогонь у лісі вашому, і пожере усе навколо нього». Єремія, 21 глава, 14 вірш.
Хто читає, нехай розуміє це. Друзі, всередині і навкруги вогонь і війна. Рятуйтесь Христом Ісусом Господом нашим, бо немає іншого імені під небом, котрим можна було би спастися. Не допоможе ні комунізм, ні анархізм, ні фашизм, ні соціалізм, ні демократизм, ні націоналізм, ні патріотизм, ні монархізм, ні парламентаризм і ніяка диктатура. Але допоможе нам усім вчення, життя і Христова натура. Подивись, друже, усюди. Ніде й нікого немає задоволеного, всюди і скрізь вогонь і війна. Всюди і скрізь суди і безкінечне невдоволення. Хіба це не війна і не вічний вогонь, і чи не вічна погибель? Так, істинно, це суд Божий. Пророк Єремія говорить: дивлюся на землю, і ось вона розорена і порожня. На небеса, і немає від них світла. Дивлюся на гори, і ось вони тремтять, і всі пагорби коливаються. Це в Єремії 4 глава, 23 і 24 вірші. Друже читачу, хіба земля порожня? Ні, земля всюди населена так, що людям тісно жити. То від'їжджають у різні сторони, щоб як-небудь влаштуватися на землі. Пророк говорить, що народ розорений і порожній, тобто, що в тих людях, котрі називають себе небесними, тобто духовними, вченими, освіченими, культурними, в тих небесах немає світла. Наприклад, при виборах до Сейму і Сенату скільки було партій, і ні одна з них не створила програми, згідно з якою буде намагатися встановити правду, мир і справедливий суд у тій землі, де живем. А всі наобіцяли те, що ніколи не виконають, і мудрість їхня загине. Пророк говорить: гори тремтять і пагорби коливаються. Дійсно, не гори, а високі влади тремтять, а пагорби, тобто різні партії, коливаються. Застосовують різні методи, системи і встояти в правильності не можуть. Отож, як мало не всі говорять про мир і бажають миру, то тим більше ми, що віруємо у Христа Ісуса, Господа нашого, бажаємо і проповідуємо мир Божий для всього світу. Просимо всіх без винятку. Вірте Богу і Ісусу Христу. Тоді знайдете мир і спокій душі ваші. Але для цього ми радимо кожному з вас. Читайте Євангеліє і розумійте, і виконуйте. То знайдете спокій душам вашим, бо настав великий, славний і страшний день Господа. Амінь.